Ну що, козаче, вирішив змінити зручний диван на окопну романтику і вступив до 141-ї механізованої? Потужне рішення. Тисну руку. А тепер дивись, як ми тебе прокачаємо. Ось твій базовий скін, форма, берці і шолом. Одразу плюс 100 до захисту і вигляду. Стильно, модно, статутно. Зверху накидаємо броню. Це твій новий найкращий друг. Трохи важкуватий, але надійно прикриє спину і груди. Тримай БК, чим більше, тим краще. І, звісно, головний аргумент у будь-якій дискусії з окупантом – твоя особиста зброя. Тепер ти не просто Вася з району, ти бойова одиниця. Про безпеку не забули. Ось аптечка. Сподіваюсь, не знадобиться, але хай буде під рукою. І окуляри, щоб і очі цілі, і на фотках виглядати круто. Дощ, сніг чи болото, ти будеш готовий до всього і непомітний для ворога в будь-яку пору року. А куди ж складати речі? Твій рюкзак прибув. Але 141-ша – це про технології. Ось тобі пташка, щоб бачити все з неба. І куди ж без транспорту? Твій особистий, ну майже бойовий кінь. Сідай, підвезу. Здається, все. Хоча ні, стривай. Прибув. Сервіс рівня 141-ї бригади. Наземний дрон хай повзає там, де тобі стрьомно. Секретна зброя і головний психолог підрозділу, найпотужніший антистрес і володар твого спальника. Бойовий кіт. Ласкаво просимо в сім'ю, брате. Ти запакований по повній, один за одного. Працюємо.